Хімічні заводи завбільшки як невелике місто. Їм потрібні мільярди кіловат-годин. Економіка Німеччини потребує величезної кількості енергії, але зараз її не вистачає, і коштує вона дорожче, ніж будь-коли.
Gerade in diesen energieintensiveren Prozessschritten, die wir betreiben, sehen wir heute schon deutliche Produktionsrückgänge.
Особливо на більш енергоємних технологічних етапах ми вже сьогодні спостерігаємо помітне зниження обсягів виробництва. Сталеварні заводи, важка промисловість, машинобудування – для багатьох підприємств зупинка постачання російського газу може мати катастрофічні наслідки.
Die Geschichte wird sein müssen, dass man den Menschen, den Unternehmen erklärt, dass dieses Mal nicht alle gerettet werden können.
Справа в тому, що цього разу не всіх можна буде врятувати. Тож час економічного розквіту Німеччини позаду, невже зникнуть цілі галузі? Як можна протистояти цьому?
Die Krise beschleunigt einen Transformationsprozess, der eh unumgänglich war.
Криза прискорює трансформацію, яка була у будь-якому випадку неминуча. Промисловість Німеччини надзвичайно енергоємна. Дуже швидке зростання цін на газ та електроенергію особливо позначається на хімічній промисловості. Хімічна галузь споживає близько третини загального обсягу енергії, яка потрібна для промисловості. Це понад 1000 мільярдів кіловат-годин. За нею йдуть металургія, нафтопереробка, виробництво скла, паперу та продуктів харчування. Для багатьох підприємств термін дії старих контрактів на постачання енергоносіїв та електрики закінчується наприкінці року. Нові умови – це шок.
Da werden teilweise extrem hohe Preise für Strom und auch für Gas aufgerufen, die schlicht nicht mehr in der Produktion weitergegeben werden können über die Produkte, vom Waschmittel angefangen über pharmazeutische Produkte bis hin ja, zu Klebstoffen und allen anderen Dingen, die letztendlich aus Chemie-Vorprodukten gemacht werden.
У деяких випадках називаються вкрай високі ціни на електроенергію та газ, з якими просто неможливо далі виробляти жодну продукцію, починаючи від миючих засобів та закінчуючи фармацевтичними препаратами, клеями та іншими товарами. Зрештою, вони виготовляються з хімічної сировини. І це зачепить весь ланцюжок утворення вартості хімічної продукції не пізніше наступного року.
Und das betrifft spätestens ab nächstem Jahr dann tatsächlich die gesamte chemische Wertschöpfungskette.
Хімічний концерн BASF раніше отримував половину необхідного для виробництва газу з Росії. Ще на початку 1990-х спільно з російською держкомпанією «Газпром» BASF побудував газопровід до своєї штаб-квартири у Людвігсгафені на південному заході Німеччини. Також концерн фінансово підтримував будівництво газопроводу «Ямал» через Польщу до Німеччини. З 2008 року компанія брала участь і у будівництві «Північного потоку-1». Натомість російський газ надходив на підприємство за особливо низькими цінами.
Der erste Fehler ist die Abhängigkeit von Russland, selbst nach der Annexion der Krim weiter die Abhängigkeit zu erhöhen.
Першою помилкою було продовжувати збільшувати залежність від Росії навіть після анексії Криму. Друга велика помилка полягає в тому, що ми просто проспали розвиток відновлюваних джерел енергії, хоча ці технології доступні вже 10 років.
Und der zweite große Fehler ist, dass wir den Ausbau erneuerbarer Energien verschlafen haben. Obwohl die Technologien seit 10 Jahren da sind und effizient und günstig sind, hat man gebremst und das rächt sich jetzt.
Вони ефективні та дешеві, ми пригальмували, і тепер це приносить свої плоди.
Also es ist auch unser Fehler in Deutschland, dass die Krise jetzt so tief ist und dass die Wirtschaftsstruktur Deutschlands in Gefahr steht.
Тож це і наша помилка в Німеччині, що криза зараз настільки глибока і що економіка перебуває в небезпеці.
Газ також використовується для вироблення електроенергії у Німеччині. Електроенергія тут набагато дорожча, ніж в інших країнах. Доводиться платити зараз майже 32 центи за кіловат-годину. Середній показник у світі становить лише 12 центів. Дорога енергія стає проблемою для малих і середніх підприємств, що залежать від експорту. Досі саме завдяки їм Німеччина проходила через усі кризи, вигравала від глобалізації. Без дешевої енергії німецька продукція стане надто дорогою на світовому ринку. То який же вихід?
Die Energiewende und die grüne Transformation sind definitiv die große Chance, um aus dieser Krise auch etwas Positives zu machen.
Енергетичний перехід і зелена трансформація, безперечно, є чудовою можливістю зробити щось позитивне з цієї кризи. Вони можуть і повинні допомогти нам справді знову стати лідерами як індустріальна країна, як країна інженерів, коли йдеться про сталість і відновлювані джерела енергії.
Sie können und sie müssten uns helfen, um natürlich als Industrieland, als Land von Ingenieuren, halt wirklich wieder führend zu werden, wenn es geht um Nachhaltigkeit, um erneuerbare Energie.
Німецьким компаніям необхідно перебудуватися, інвестувати у нові технології та енергоефективність, вкладати у дослідження та розвиток, а державі необхідно терміново розширити енергомережі та інфраструктуру.
Europäische und deutsche Unternehmen müssen einen Vorteil entwickeln bei der Technologie, indem sie über die nächsten 5 bis 10 Jahre eine teurere Energie nicht als Nachteil verstehen, sondern eben bei der Technologie so fortschrittlich und so führend werden, dass sie das durch den Vorsprung diese höheren Energiekosten mehr als wettmachen.
Німецькі та європейські компанії мають створити перевагу в галузі технологій. Більш дорога енергія у наступні 5-10 років має сприйматися не як недолік. Потрібно стати настільки передовими в галузі технологій, щоб з гаком компенсувати вищі витрати на електроенергію. Перебудова економіки – одне з найважчих завдань у найближчі кілька років. Часу залишається зовсім небагато.